Віртуальний музей, аудіобібліотека, літературний і театральний простори, археологічний резерват, кав'ярня та додаткові входи і виходи. Аби адаптувати територію палацу Потоцьких в Івано-Франківську до сучасних потреб міста, комунальне підприємство «Простір інноваційних креацій «Палац» оголосило про початок міжнародного архітектурного конкурсу концептуальних ідей, розповідає його директор Володимир Гайдар. Ці ідеї, за його словами, допоможуть переосмислити історичне середовище палацу Потоцьких.
Суть конкурсу полягає в тому, що історичні будівлі і споруди, вони залишаються неруханими, тому що вони в нас передбачені під реставрацію з пристосуванням під певні комплекси функцій згідно нашої концепції. А от території, які їх поєднують, ми пропонуємо об'єднати архітектурно-ландшафтним способом, в такий, в такий сучасний спосіб.
Загальна площа комплексу – одна ціла чотири десятих гектара, розповідає Володимир Гайдар. Четверта частина цієї території із парковою зоною і стане майданчиком для реалізації майбутніх конкурсних проєктів, каже завідувачка науково-дослідницького відділу комплексу Лариса Поліщук.
Спосіб втручання в нашу територію – це є ревіталізація, тобто це є збереження цієї пам'яткової структури і наділення її абсолютно якимись сучасними формами використання.
Взяти участь у конкурсі пропонують архітекторам, дизайнерам та студентам, каже Володимир Гайдар. З його слів, пропозиції можна надсилати як індивідуально, так і командно. Кращі ідеї преміюватимуть.
Ми будемо залучати меценатів, це не є надто великі суми, тому ми впевнені, що суму для преміювання перше місце сімдесят тисяч, друге п'ятдесят і третє місце тридцять тисяч гривень, і ще плюс три місця заохочувальних чи як особливі відзнаки по десять тисяч гривень. Метою конкурсу є не робочий проект для реалізації, метою конкурсу є збір е, така, такої бази е, пропозицій, бази ідей. І тому, власне, ми оголосили конкурс міжнародний, щоб бачити, бачити не тільки українських архітекторів, не тільки франківських, а архітекторів зі всього світу.
Свої іменини восьмирічний Павлик із бабусею сьогодні відзначає на території комплексу. До палацу Потоцьких, каже Ольга Тодорчук, з онуком приходить на екскурсії, аби дізнатися про історію міста і побачити сучасні арт-об'єкти.
Дуже би хотілося, щоб дійсно це відновилося, бо небагато вже таких пам'яток в місті залишилося, і бачите, щоб можна було дітям. Я пам'ятаю ще, як це, ну, ну не пам'ятаю госпіталь, але ми навіть ходили сюди до військових в дитинстві. Але щоб оце залишилося і щоб майбутньому поколінні можна було показати.
За словами Володимира Гайдара, реєстрація учасників конкурсу триватиме до кінця вересня. Результати і виставку робіт, каже, планують презентувати дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.